Розділ другий. Сила нації. Дух животворить. Григорій Сковорода. Сила нації – це не лише сорок мільйонів, багатющий чорнозем, робочий нарід, Кривий Ріг, Донбас і тому подібні матеріальні ознаки сили. Великі нації мають силу безмірно сильнішу за всі матеріальні багатства нації. Це є та сила, яка з двох маленьких острівців на заході Європи створила світову імперію і вивела весь світ на шлях технічного поступу. Це є та сила, яка з малого міста на півдні Європи створила імперію і запліднила європейську культуру, заклавши основи правопорядку та державної адміністрації. Це є та сила, яка протягом лише кількох століть створила найбагатшу, найвільнішу і найсильнішу державу на обширах диких прерій. Це є та сила, яку мав і наш український нарід аж по достатком за передісторичних часів, а за історичних пов'язується з іменами Святослава, Володимира, Богдана, Мазепи, Тараса і багатьох інших. З багатьох складників та сила складається. За браком місця тут не будемо зупинятися на них, лише пригадаймо, що в наш прогресивний вік чимало з тих складників проскрибовано, виклято словоблудами, фарисеями і просто дурнями. Фарисеї голосно ганьблять і засуджують національний егоїзм своїх ворогів, але свій підносять на височину найвищої чесноти, одягаючи на нього гарні шати, справедливости покривдженим, свободи уяремленим, світового миру, інтернаціональної законності, добробуту широких мас і тому подібну облудну демагогію. Чимало легковірів, особливо серед українців, засліплені красою тих шат, не бачать під справді гарними шатами голої дійсності. Що ж дивного, що задивлені в небо мрійники не бачать на грішній землі руху колісниці історії, що переїздить і по їхніх мріях, і по них самих, розчавлюючи на смерть. Національний егоїзм, імперіалізм – це прокляття людства, лементують пацифісти. Чи ж не вони спричиняють війни, поневолення народів, руїни? Ось татари, засновуючи свою імперію, вигубили кілька мільйонів українців, руйнували висококультурну, багату Київську Русь, затримали на кілька століть поступ України. Московський імперіалізм обернув багату, культурну і вільну Україну, ожебрачену, зруйновану, економічно і культурно кріпацьку каторгу і пекло. Так, це правда. Але англійський імперіалізм дикі терени Америки, Австралії, Африки, терени, що годували лише нечисленні примітивні племена тубільців, перетворив на багаті, культурні і вільні держави, які годують тепер нові мільйони людей. Московський імперіалізм з багатої землі, населеної мільйонами заможних людей, зробив голу землю і ожебрачив ті мільйони, а англійський імперіалізм з голої землі створив нові джерела заробітку для нових мільйонів людей. Обидва імперіалізми, але наслідки цілком протилежні. Як бачимо, справа не в імперіалізмі, а в чомусь іншім.
Брутальна сила розбудови імперії, кричать демократи. А чому ж тристап'ятдесятимільйонова та ще й перелюднена Індія не заселила сусідню їй Австралію з островами, але зробила це вдесятеро менша, та ще й з другого кінця світу Англія? Чому п'ятсотмільйоновий перелюднений Китай не опанував сусіднього йому Сибіру, але зробила це вдесятеро менша, неперелюднена, далека та ще й дика Московщина? Чому бідний, малий, дикунський, московський нарід поневолив багатий, висококультурний і більший нарід український, а не навпаки? Виглядає, що чисельна, культурна, економічна перевага не є тою силою, що розбудовує імперії. Пошукаймо її де-інде. Все життя нації, політичне, економічне, культурне, залежить від національного характеру нації. Національний же характер вдачу народу формує оточення, серед якого той нарід повстав і розвивався. Народи, що заселили багаті на їжу, теплі південні краї, не потребували витрачати багато енергії, щоб вижити. Родюча земля давала багаті врожаї майже без обробки, а тепле підсоння давало можливість жити майже під голим небом. Це сприяло вихованню ледащої, безжурної людини. Маючи на місці їжі більш, як досить, південна людина не потребувала шукати нових місць поселення. І це виховало домосіда, виховало неагресивність щодо чужих земель. Маючи багато вільного часу, південна людина мала чим приглядатися до оточення, серед якого жила, до природи та її життя, мала досить часу спостерігати, роздумувати, робити висновки, укладати їх в якийсь кодекс поглядів, вірувань, порад, порад наступним поколінням. Коротко, творити релігію, філософію, природознавчі науки, взагалі культуру. І справді, культура людства зародилася і виросла на багатому півдні. В Індії, в Китаю, в Єгипті, Месопотамії. І народи, що здавня населювали ті простори, розвинулися на народи м'якої, неагресивної, безжурної, покірної, поетичної, філософічної вдачі. Вони розвинули у себе глибоку релігійність та зацікавленість нематеріальним, духовним життям. Народи, що оселилися в північних краях, жили в цілком протилежних обставинах. Бідна, переважно камениста чи піскувата земля була вкрита лісом. Щоб посіяти, треба було пролити багато поту, викорчовуючи ліс, а врожаї були бідні. Тому головним джерелом їжі стало у них рибальство та мисливство. Рибальство в таких краях, як Скандинавія чи Англія, призвичаювало людину до морських небезпек. Бідна батьківщина не могла прогодувати, а широке, рідне море мало манило довідатись, що є на протилежному боці. І ще за передісторичних часів варяги почали опановувати побережжя Балтицького моря, завойовуючи Бритійські острови, заходячи військово-купецькими валками Вологою до Мал... Волгою до Малої Азії, Дніпром до Царгороду.
Заганялись навіть до Канади ще тисячу років перед Христофором Колумбом. Морські небезпеки, далекі військові походи в незнані краї виховали у тих людей відчайдушну відвагу, віру в свої сили, гордість, твердість характеру, почуття власної гідності, енергію, агресивність та усвідомлення ваги організації, основаної на особистій свободі та особистій ініціативі. Англійці дуже рано встановили в себе закон майоритету, за яким все майно, права і титули від батька переходили лише до старшого сина, а молодші сини діставали виховання, освіту, меч і порожні кишені. Отже, саме життя штовхало молодших синів шукати щастя та маєтку за морями. Ця молодь і збудувала світову Бритійську імперію, здобуваючи і закріплюючи за батьківщиною і для себе цілі континенти. Не лише для батьківщини, але й для себе. Це значить, що вони розбудовували цивілізацію в нових диких краях, добре розуміючи, що культурне піднесення краю означає економічне його піднесення, збагачення краю і їх самих. Так з англійців виробився народ колонізаторів, організаторів і творців нового життя, нових багатств. Море і колонізаторство викликали в англосаксів певність у своїх силах, а звідси і почуття власної гідності та пошану до людської гідності взагалі. Ніколи, ніколи, ніколи англієць не буде рабом, співається в їхньому неофіційному гімні. Порівняйте наш «Ще не вмерла». Це глибока правда. В англійському характері нема ані сліду рабських рис, і тому він не є тираном-садистом, як москвин, хоч і буває жорстоким. Розгляд повстання і розвитку національних характерів вказує нам, де шукати ту силу, що будує імперії, цивілізацію і культуру. З порівняння історії індуської з, з англійської нації бачимо, що не кількість населення, не природні багатства країни спричинювали могутність нації. Імперію на п'яти континентах створили з диких теренів англосакси, а не індуси чи китайці, хоч останні були старші, численніші і багатші за англосаксів. Очевидячки, англосакси мали якусь силу, якої забракло індусам. Так, вони ту силу мали. Вона називається творчий дух нації. Наш філософ Григорій Сковорода висловив цю велику істину, цей великий закон життя в двох словах. Дух животворить. Так, дух животворить, творить життя. Вільний творчий дух людини і нації родить вищі ідеали, нові ідеї, організує їх в систему тямок, створює план і здійснює його в конкретних матеріальних формах. Отже, дух творить не лише духові, але й матеріальні багатства нації і людства. Творчий дух нації є батьком духової і фізичної сили нації. Творчий дух народу народжується разом з народженням народу. Саме тоді, коли культура провідної верстви окремих племен вже піднеслася вище примітивно-дикунського позиму. Отже, корені творчого духа народу сягають в першопочатки того народу. Це значить, що старший є нарід, то глибший, то сильніший, непохитніший є його творчий дух. Непохитніший – це значить, що він не піддається чужим впливам, а навпаки, чужі впливи, чужі запозичення перероблює своїм творчим духом, перетоплює в своїй культурній кузні, на свій власний смак, надає власний зміст. Яскравим прикладом цього є українська нація. Скільки то народів, скільки то різних культур перекочували широкими просторами України. Безтіяльно, жорстоко і тотально протягом століть засмічували, спотворювали, нищили вороги українську культуру і мову. Знесилена, зруйнована, обкрадена, затруєна чужими ізмами, політично, економічно і культурно скована кайданами на руках і ногах. Україна, національна Україна, українська Україна року Божого тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого не лише живе і творить, але й загрожує завалити найсильнішу і найдеспотичнішу в історії людства імперію. Добрі бо, глибокі бо, незнищимі бо основи нашої нації та її творчого духа заклали наші прапредки-трипільці п'ять тисяч років тому.